Всім привіт, наші котусики! Раді вітати вас в гостях на нашому каналі. Цей влог вийде в день мого народження. І з вами я хочу поділитися рецептом мого улюбленого салату. Отже, що нам для нього знадобиться? Сир гауда, порізаний кубиком, 5 яєчок, порізані кубиком також, баночка солодкої кукурузки, також подрібнена куряча грудинка відварена. І фінальний акорд – це ананас. Він у нас був кільцями, я його подрібнила ось на такі фрагментики. Заправляємо все. Стоп. Заправляємо все майонезиком, який вам більше подобається, і перемішуємо. І перемішуємо його, щоб всі складники його подружилися. Ну що ж, котусики, продегустуємо. Клас. Обожнюю його з юності, готую на кожне свято. Щиро вам всім рекомендую. Тож, котусики, смакуйте, готуйте, всім смачного. До нових зустрічей! Ну що ж, котусики, знову приїхали на город. І ось так у нас гарно вже квітне картопля. Але подекуди вже з'являються ось такі шкідники. Тож час їх покормити.
А на обід у нас сьогодні, котусики, ось такі смачні рум'яні дерунчики. І ось так ми будемо їх смакувати зі сметанкою. Всім, хто обідає, котусики, смачного! Ну ось такий врожай нашої молодої черешеньки. Таких було близько десятка красивих ягідок. Та їх більшість Вікуська перетаскала. Ну, ось такі гарнюні. Багато, звісно, так попсувалося, але ж це саме другий рік, як вона плодоносить. А ось так, котусики, гарнесенько розцвіла моя лілія. Вона хоча біла, звичайно, але аромат неї просто неповторний. Так, чапочка. То йде моє кошенятко, моє хороше. Красунька. Красунька. Передаєш привіт? О, красуня. Котусики, сьогодні в нас на обід ось такий прекрасний супчик з молоденькою нашою картопелькою з городу, з вермішелькою, м'яском. Ось такий смачний, ароматний, гаряченький. Тож, котусики, всім смачного. Котусики, а в нас розцвів наш кактус, який у нас більше вже 10 років. Ось він такий височезний на все підвіконня, на висоту майже вікна. І ось така неймовірно красива квіточка. І ось ще один пуп'яночок. Я взагалі була в захваті. Краса.
А на городі у нас котосики підспіває саме зелений горошок. Будемо збирати. Ось такий гарненький, класнючий, смачний та корисний. Котусики приїхали з невеличкої закупочки, отже, що купили. Ось філе курочки будемо салатик робити, з овочів, огірочки, помідори, цвітну капусточку, дві головочки звичайної капусточки, цукру 3 кілограмчики взяли, можливо, якісь варенички буду варити, щось таке. Так, Вікуська желе схотіла, буде робити желейні цукерки, такі, два апельсинових. Борошно закінчилося, взяли. Далі ось сіль мені така найбільше подобається. До салатів, взагалі, до всього. Дуже класно вона. Так, ось перчик горошком, потім самі перемелюємо, дуже такий духмяний, класний. Чесничок сухий взяли, паприку, також дріжджі взяла. Хочу хачапурі спробувати спекти. Також до салатів взяли солодку кукурузку 2 баночки, 2 баночки горошку зеленого. Ось до кави вирішили спробувати ось таке згущене молочко. Бачимо. Так, також шматок твердого сиру взяли, майонезик, бутилочку ряжанки і хлібинку. Ось така у нас сьогодні невеличка закупочка. Всім привіт, котусики! Сьогодні на обід у нас буде тушена картопелька. Для неї робимо ось таку засмажечку. Тут філе курочки подрібнене, також асорті заморожених грибочків, які ми власноруч збирали в нашому лісі, морквочка, цибулька. Ну, трошки підсмажиться. Далі. Ось у нас вже нарізана кубиком картошечка. До неї додамо засмажку, трошки лаврового листу, суміші перців, сіль за смаком і будемо тушити. До засмажечки також додаємо 2 столові ложки борошна, перемішуємо, трошки підсмажуємо, потім додаємо трошки кипяточку, щоб утворився так званий соус. Ось після додавання борошна у нас утворюється ось такий соус. Хвилинок 5 побулькає на маленькому вогні, потім додаємо до картошечки спеції і тушимо приблизно годинку. Ну ось, котусики, ми з'єднали картоплю з нашим соусом, додали сіль, перець за смаком, лавровий листочок, залили кип'яточком десь так, щоб сантиметра на 2 покривало картопельку. Ну, тушимо.
Ось така, котусики, вийшла у нас картопелька тушена. Смачна, ситна, ароматна. Зверху ми її ще трошки притрусили зеленню кропу. А до картошечки приготувала ось такий салатик. З огірочків, помідорчиків, заправлений нерафінованою сонячною олійкою. Всім, хто обідає, котусики, смачного! А ось такий неймовірно красивий польовий букет подарував мені Костінько. Обожнюю польові квіти, особливо волошечки. Їх також декілька є. Краса. Супер.